Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме вересня на шість карт. Хм. Ну що ж, цікавий буде тиждень. Емоційний стан на цьому тижні буде характеризуватися десяткою мечів. Десятка мечів – це в нас багатство, родина, надмірні витрати. Тобто грошей буде достатньо, буде відчуття достатку. Ключові події тижня – це в нас маг, а маг вимагає від нас а, усвідомити. Усвідомити, що ми можемо, що ми вміємо, без примусу, з упевненістю робити те, що ми вміємо, тобто реалізувати всі свої таланти і можливості. А, враховуючи події тижня, швидше за все, тиждень буде дуже цікавий. І там, і сям багато чого встигнете зробити. А, що нам принесе приємні відчуття порадою? Це в нас п'ятнадцятий старший аркан, він про залежність, це диявол, це про затуманений разум пристрастю або наркотиками, або алкоголем. <laughs> Отже, швидше за все, ми будемо радіти саме відпочиваючи не дуже гарним шляхом. Можливо, просто будемо в пастці своїх бажань. Тобто, може, будуть імпульсивні покупки чи щось таке. Засмутить нас на цьому тижні лицар мечів, а це неприємні слова, якісь, можливо, скандали, можливо, якісь з'ясування стосунків, гострі слова, болючі слова, тобто буде трошки так напружено в інтелектуальному просторі. Будьте обережні, слідкуйте за тим, що ви кажете людям, бо може, можна втратити зв'язок з дуже близькою, приємною для вас людиною. Так, що слід робити? Шістка кубків. Так, і вона від нас вимагає приємних спогадів, одержимості минулими. Тобто не забувайте, хто що для вас значить, хто що для вас зробив. Якщо людина помилилася, треба вміти прощати ті помилки. Можливо, можливо, через ці спогади ви згадаєте, як, як багато для вас значить чи ця подія, чи ця людина, ви притримаєте язика за зубами. Так, чого не слід робити? Це в нас туз мечів і це в нас а, жертвувати. Не треба жертвувати ні собою, ні кимось взагалі. Тобто ніяких жертв, ніяких дій через примус. Взагалі увесь тиждень від нас вимагають дій тільки тоді, а, маг, тільки тоді, коли ми впевнені в тому, що робимо. Не треба а, давати згоду на якісь ситуації, в яких ви не впевнені, давати згоду на якісь дії, яких ви не маєте навичок. Не треба. Якщо не вмієте, чесно кажіть, що не вмієте. Стидно не не вміти, стидно робити, прикидатися тим, хто ви не є. Загалом тиждень буде дуже цікавий. Не скажу, що аж занадто напружений, але якщо ви дозволите у цьому затуманеному розуму аж занадто взяти верхи, то швидше за все будуть неприємні розмови. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.